Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу один законник підвівся і сказав, випробовуючи Ісуса: «Учителю, що маю зробити, аби успадкувати вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано, як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» На це Ісус сказав: «Один чоловік сходив з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою сходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і Левит, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарянин, який йшов дорогою, наткнувся на нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на власну худобину, привіз до постоялого двору і попіклувався про нього. А другого дня вийняв два динарії, дав власникові господи та сказав: «Попіклуйся про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». Хто з цих трьох, на твою думку, виявився ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: «Той, хто вчинив милосердя над ним». Тож сказав йому Ісус: «Іди, і ти чини так само». Слово Господнє.
Розмову, яку ми чуємо, Ісус завершує з вказівкою «Іди і ти чини так, і ти люби так само милосердно, як цей самарянин».
Але законник, коли задає запитання, він є на рівні теоретичному. Тобто, знаєте, ми знаємо закони, і так теоретично ми можемо собі розмовляти про те, що є любов, чим є любов. Але Ісус спроваджує теоретичне на практичне. Іди люби, і ти так само, як цей самарянин. Ми можемо собі задати сьогодні запитання в ключі того, як задав самарянин, хто є моїм ближнім. Що значить любити ближнього? Що значить любити ближнього? Що значить любити ближнього як самого себе? Що значить любити ближнього? Ісус любов поєднує з милосердям. Що значить милосердя? Задаємося теж сьогодні цим запитанням. Ну, перше, на що я хотів би в трьох пунктах, я хочу показати на основі поведінки цього самарянина. Перше, це потрібно побачити людину. Потрібно побачити людину як людину, потрібно побачити її стан тіла і душі. Ми чуємо, що священник помітив і пройшов. Левіт помітив і пройшов, а самарянин побачив. Тобто він побачив, він побачив стан тілесний і душевний цього зраненого чоловіка і побачив, ми дивимося один на одного з однієї сторони, ми можемо дивитися як на предмет, тобто, чи ця людина мені чимось корисна, чи ця людина мені тепер на перешкоді. Тобто ми дивимося на людей теж як на предмет. І якщо ми дивимося на людей як на предмет, ми їх не бачимо, їхній стан душі. Ми лише бачимо, чи ця людина тепер мені перешкода, чи ця людина тепер мені потрібна. Не про... Це не любов. Я можу говорити: йой, мамко, люблю вас, люблю вас, лем купіть мені щось. Діти так можуть, люблю вас, лем купіть мені щось. Або ви мені цінний, цінна тепер, бо я щось від вас хочу. Я буду усміхатися, буду до вас гарно говорити, тому що я щось хочу. Але якщо не хочу чогось, то тоді не буду цього робити. І це тоді предмет. І ми тоді не бачимо один одного, ми є предмети. І це небезпечно, і є такий погляд, він теж тут присутній.
Побачити – це побачити людину, а не предмет. Я вас запрошую до того, щоб ви над цим розважали, тому що, на жаль, але те, що я помічаю, у нас у людей дуже багато предметного підходу один до одного. Тобто потрібний мені хтось для того, щоб щось досягнути, тобто це предмет. Але чи я бачу цю людину? Чи я бачу її втому? Чи я бачу її страх? Чи я бачу її зранене серце? Чи я бачу себе в цій людині? Це можна повернути навіть стосунку до себе. Якщо ми не бачимо інших людей з їхніми стражданнями і ранами, то ми не бачимо так насправді самих себе. Тому що я можу любити іншу людину тоді, коли я вмію любити себе. А щоб бути милосердним до інших, то це теж є питання, чи я бачу своє зранене серце, чи я бачу свою втому, чи я бачу свій страх, чи я бачу, що я є побитий, покалічений, чи я вмію, можна навіть так сказати, побачивши себе, пораненого, покаліченого, бути милосердним до себе. Чи я бачу себе? Чи я вмію потурбуватися про себе? Тільки людина, яка побачила себе, яка бачить себе, яка вміє прийняти милосердя, яка йде до Бога, просить про лікування, яка лікує свої рани, якщо має в собі, така людина може побачити іншу людину. Така людина може побачити іншу людину. Тобто перше питання в любові до ближнього – це вміти побачити людину, вміти затриматись, помітити стан душі, стан тіла. Друге, це наступний такий момент в любові, це змилосердитись. Змилосердитись – це співчувати, це відчути біль. Змилосердитись – це відчути біль, свою біль, бачачи біль і страждання іншої людини. Коли в нас немає місця на те, щоб співчувати іншим людям, ми проходимо мимо. Ми не затримуємось, бо в нас немає місця на співчуття.
Для того, щоб бути милосердним, потрібно мати місце на милосердя. Потрібно мати серце, вміючи співчувати. Бо побачити біль іншої людини, доторкнутися до рани іншої людини, це може бути пов'язано з тим, що я, побачивши, мені потрібно розважити над тим, як я можу допомогти цій людині. Коли люди підходять один до одного як до предмету, вони не задаються запитанням, як я можу допомогти. Натомість, коли люди дивляться глибоко і бачать один одного, вони відчувають біль, співчувають і задаються запитанням, як я можу допомогти цій людині? Часами ми є безсилими, не можемо допомогти. Але часами ми могли би допомогти, але ми не задаємо це запитання собі, як я можу цій людині допомогти? Ця допомога часами може бути дуже проста. Вона часами навіть може бути така: я бачу, що тобі важко, тобі болісно, що з тобою відбувається? Людина говорить це, це, це і це. Я говорю, ти знаєш, мені так болісно, співчутливо, але я не знаю, як тобі допомогти. Але розмовляла вчора з людиною, яка говорить, що ось є спеціаліст, до якого можна звернутися. І я тоді затримався, побачив, змилосердився, дозволив, щоб це до мене дійшло, допоміг, наприклад, один з дарів Духа Святого – це дар ради. Я порадив. Але не порадив, так, знаєте, є такі поради, що людина, щоб, ну, зняти швиденько ці важкі якісь почуття, тобто кинути щось таку фразу, щоб лише, ну, на відчепись. Але я порадив, тому що бачу в цьому Боже провидіння, що Бог мене привів до цієї людини. І я, порадивши, поділившися певною інформацією, можливо, в цей спосіб допоміг цій людині, тому що моє серце милосердям було порушено і ведено в тому, щоб я міг допомогти. Тобто милосердя – це відчути біль в собі, побачивши страждання іншої людини, і задавши собі запитання, як я можу допомогти. І третє – це дія. Я піклуюсь, попіклуватись. І в цьому піклуванню дуже важлива реальна оцінка своїх можливостей. Реальна оцінка своїх можливостей. Цей самарянин, він мав єлей, мав вино, обробив рани, поставив цього побитого чоловіка на свого осла, завіз його в цю господу, побув з ним, а потім передав його, щоби господар цієї господи попіклувався і сказав: я вже мушу йти, але готовий ще заплатити за опіку над цим чоловіком. Тобто це цілий процес. Цілий процес. І, властиво, любов пов'язана з тим, що я коли бачу іншу людину і доторкаюсь до її страждання, роблю ті дії, які я можу зробити, щоби попіклуватись, і ділюся з іншими, щоби спільно піклуватись про цю людину, яка зранена. Бачите, любов, вона тепер заключається в милосерді, тому що милосердя – це співучасть в лікуванні іншої людини. Любов – це чиста любов, де немає зранень. Бог є любов. В Бозі немає зранень, Він є чистою любов'ю. Натомість в моменті, коли Бог дивиться теж на нас, Він бачить наші зранення і Він милосердний до нас. Це Ісус прийшов, це Він, цей добрий самарянин. Ісус каже, будьте милосердні, як Отець Небесний милосердний. Тобто милосердя – це та дія любові, яка без неї ми не любимо. Бо з однієї сторони потрібно бути милосердним до себе, вміти прийняти лікуючу допомогу чи Божої благодаті, чи людей, через яких Божа благодать діє, а з другої сторони стати співучасником Божої лікуючої дії в стосунку до тих людей, до котрих Господь мене посилає, котрі є на моїй дорозі. Це непросто. Це дуже непросто, бо це вимагає дуже багато співчуття, тобто співпереживання до зранених інших людей. Але на цьому полягає любов. Про це Ісус нам сьогодні говорить теж в Євангелії.
Це є любов до ближнього – побачити, змилосердитись і попіклуватись в мірі своїх можливостей. І говорить теж до нас: іди і ти так роби. Можливо, ми всі так робимо, і хай Господь і надалі через нас діє, але якщо хтось якось глибше є запрошений до того, щоб розважити над цим, чи він бачить людей, чи має милосердя, чи піклується, то просімо Духа Святого, просімо сьогодні покровительницю сьогоднішнього дня Марію, Мати Церкви, щоб навчила нас бути вразливими і милосердними. Амінь.